Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами знову Аліса. А, сьогодні покажу вам прекрасну колоду, яка вчора мені доїхала. Таке собі, знаєте, такий собі залишок від мого попереднього <laughs> замовлення з Amazon. Чомусь одне з замовлень магазин розділив на дві частини і, власне, по одній колоді мені прислав. Це не дуже зручно, власне, відносно оплати за пересилку, да, ен пе Shopping, але ми ніяк не можемо на це вплинути, тому що магазин, на жаль, не попереджає про таку історію. Тобто ти замовляєш, там компонуєш товари, щоб там максимально з одного магазину все було, але потім по наявності магазин, ну, вони намагаються тобі відправити якнайшвидше, да, якусь колоду, яка в них вже є в наявності, а та, якої вони там ще очікують зі складу, вона там може через там кілька днів бути відправлена. Ну, коротше, ніяк не можна на це вплинути, на жаль. Але, тим не менш, вона до мене доїхала, і я дуже-дуже щаслива. І це оракул, по-перше, це не таро. Він має сорок чотири карти і називається Inspirations for Survivors. Тобто натхнення для тих, хто вижив, для виживших, <laughs> для тих, хто вижив, хто врятувався, хто не зламався, кого не вбили обставини. Ну, і знаєте, це так про мене, що я <laughs> навіть, що я навіть не сумнівалася, що цей оракул мені потрібен. І я думаю, що це про дуже-дуже багатьох людей. І для тих, хто щось таке глобальне пережив у своєму житті, хто пройшов якусь м'ясорубку, їх буває величезний різновид, <laughs> але тим не менш, я сподіваюсь, в мене така є надія, що ці карти, вони прям допоможуть мені в роботі з такими кверентами. Ну, до мене якось такі кверенти і приходять. Просто з цікавості не приходять. Приходять ті, хто хоче зрозуміти, що за урок взагалі, хто хоче зрозуміти, що взагалі відбувається, <laughs> і як в цьому вижити, да? Або що то був за урок, якась така важка ситуація, да, яку, ну, поки ми не усвідомимо цей урок, на жаль, ситуацію відпустити майже неможливо. І от для себе, в першу чергу, звісно, і для допомоги таким кверентам я замовила цей оракул. Це мій улюблений Шифер Publishing. Малесенька магнітна коробочка, бачите, з такою стрічечкою. Ой, обожнюю, коли вони так роблять. Це ще старенька колода, мені здається. Я не, не пам'ятаю, чи я звертала увагу, якого вона року. В принципі, для мене, ну, в Таро я ще звертаю увагу там на новинки, а серед оракулів не моніторю новинки, я просто дивлюся, що мені відгукується, тому що оракули я, ну, не можу сказати, що я колекціоную оракули, я їх просто купую для себе, для роботи, те, що мені цікаво, те, що мені подобається.
Це Аня, мабуть. <laughs> Аня Кан, Кан і Рассел Джей Мун. Отакі автори ми маємо. Я думаю, вона класно буде поєднуватися з Таро Срібного віку від Sheaffer Publishing. Я дивлюся, чи воно в мене далеко, ну близько я його не бачу, мабуть, прибрала подалі а, на деякий час. І з готичним таро. Таро Готіка також від Sheaffer Publishing. Ну, це так, навскидку те, що я бачу, але я думаю, з багатьма колодами вона буде дуже класно поєднуватись. дві тисячі дванадцятий рік, тобто це, ну, не те, що взагалі не, не нова історія, а дуже-дуже старенька. А, так, you can go anywhere and ти можеш піти всюди і робити, що захочеш, робити будь-що. Клас. Це у нас, власне, вже пішли карти. А, я шукала авторку, а авторку я, авторок, точніше, я не бачу ні фото, ні, ні про них. Можливо, на початку. А, на початку є. Так, Рассел Джей Мун – це в нас чоловік, а наша Аня Кан – це в нас художник, і це в нас жінка. Ага, клас. До речі, це дуже класно, коли на початку саме авторів друкують, тому що, ну, йомаю, ну це важливо, правда? А їх зазвичай в, в найкращому випадку десь там на, на задворках друкують, в гіршому випадку взагалі жодного слова можна не знайти про автора. Це, це взагалі дивно для мене, якщо чесно. Так, Hello the tree. Ну і все. І тут пішли у нас, бачите, кольоровий гайдбук, хоча й маленький, але кольоровий. Мабуть, зараз зроблю, додам нам світло трошки. Хотіла без світла, але все одно темнувато. Ось так буде добре, я думаю. І тут у нас кольорова карта на всю сторінку і опис. Опис не надто великий, але, якщо чесно, я не люблю, коли оракули там на півтори сторінки щось, щось пишуть про кожну карту. Мене, чесно кажучи, потім хариться все перекладати. І от в такому вигляді мені це найбільше подобається. Тому що, наприклад, часто буває таке, що на цілу сторінку йде опис, просто, от, знаєте, опис того, що зображено на карті. Та я сама бачу, що там <laughs> зображено, дякую, звісно, але, ну, якби, ну, так. Отака скринька. Навіть не, не повертається язик сказати, що це коробочка, це скринька. Дуже гарна і дуже-дуже класна. Так, ну ми її сюди покладемо, щоб було гарно. Так, кольорового зрізу в нас немає, це ж у нас старенька версія.
Ага. Так, секундочку. Тут просто щось, якась пилинка причепилась. Ну, добре, я потім її зніму. А, зворот тут, не скажу, що він прям супер ідеальний. Йому тут трошечки є куди рости. Тут з вирубкою якась, не дуже, бачите, є якась така штука. Тобто якась така... Я не думаю, що це прямо велика проблема. Це вирішиться, але це не ідеально. Тобто я одразу кажу, що це не ідеально. Ну, зараз Sheaffer Publishing, Winged Feather набагато, набагато, набагато виросли. Дуже сильно виросли. Є дві рекламні карти, як зазвичай. Отакий зворот, нейтральний, я би сказала, нічого не обіцяючий. Ну, буковка S, така як на коробочці, літера Survivors, виживші, ті, хто вижив. А, такий трошки ретро, він дійсно в стилі ретро. А, до речі, таро забутих тіней або якось так від... У мене є копія від Mystic пристойної якості, а оригінал видавався... Я навіть не хочу називати це видавництво, я не буду його називати, бо це просто позор, що воно українське, реально позор. Ганьба. А, ну, тому що жахливішої якості пф, я не бачила ще. Тому навіть не буду. І, ну, там непогана колода, вона в мене чомусь не стала робочою, ну, мабуть, тому що без душі вона зроблена. Вона якось так, вона красиво зроблена, гарно, але, але там не вкладено, не вкладено, через душу не пропущено. Ну, за моїми відчуттями. Але за стилістикою вона така ретро-ретро, колажна і, ну, прямо от, я думаю, вона прикольно так, також буде компонуватися з цією колодою. Ну, подивимось, оскільки колода темнувата, вона ретро і в таких темних готичних тонах. <clears throat> Ну, ми вже можемо, да, за цими чорними трояндами вже зрозуміти, що це готичний такий стиль. А, і тому я світла додаю. Хто новачки на моєму каналі? Зараз трошки лікбез для новачків, а, ну, точніше, трошечки про мене, трошечки розкажу, тому що новачки додаються, і е, хочу сказати, у мене ви не знайдете солодких оглядів. Що таке солодкі огляди? Це коли, незважаючи на те, що е, е, таролог тримає в руках, він восторгається і е, сипле дифірамбами. Ну, мабуть, це проплачені речі, я не знаю, мені ніхто не платить за рекламу <laughs> поки що, на жаль. Але, е, що хочу сказати, Я все одно, навіть якби мені платили, я б, ну, я не рекламую і не буду рекламувати речі, які мені не подобаються. Це така тема. Я можу порекомендувати і сказати чесно, що мені подобається і що не подобається. Тому у мене огляди завжди чесні. Якщо є якісь нюанси, я їх освітлюю, я їх говорю, і, ну, якби, якщо є якесь обурення, ви його теж побачите. Тому що, ну, нещодавно одна моя приятелька добра сказала таку класну річ. Це привілей бути чесним. Дорослі люди не брешуть, їм нема потреби брехати. Вони мають привілей бути завжди чесними. Ну, маю надію. Маю надію, що все ж таки маю таку претензію відносити себе до дорослих людей, яких, яким не потрібно брехати. А, так от, ну тут є напис, так, <laughs> доки я, я завжди говорю і м, пролистую. У нас є рамочка дуже елегантна, взагалі дуже класного розміру карти, вони приблизно за розміром стандартного таро, приблизно, я вже порівнювати не буду, ну плюс-мінус. А тут є у нас напис, і в принципі, і є зображення. І я думаю, навіть якщо ви не відкриєте гайд, звісно, його треба відкривати, але в принципі за цим написом не одне слово, а цілий вислів, ціле речення, я думаю, вже у вас буде потік іти за цією інформацією. А будь супергероєм для інших. Shine light, ну, типу, світи світлом, да, сяй, back to them, їм, не знаю, їм в спину чи що, не розумію. Або повертай їм світло, щось таке, мабуть, так. Угу. Ну, типа, з'їздь на природу, сходи на природу і дозволь матері землі зцілити тебе, вилікувати тебе. Ну, це прям точно як в Таро Срібного віку. Я не пам'ятаю, хто автор Таро Срібного віку. Ну, зараз я все ж таки спробую його знайти. Ага, я знайшла. Секундочку, одну секундочку. Просто було під іншою колодою, ось Таро Срібного віку. А, ну так, це одна і та сама авторка, погляньте. Стиль абсолютно Аня Кан і Рассел Джей Мун. Автори ті самі. Супер! Я в захваті від цієї колоди, вона також дуже акуратно і класно запакована. В неї дуже класна стилістика, і вона дуже класно працює. Тому я її однозначно рекомендую. Я вже Давала її для макету в Mystic, тож ви можете як отримати оригінал, так і отримати копію Mystic. Оригінал дуже класної якості, тому тут якби ніяких сумнівів. Готична колода, не можу сказати, що вона монохромна, тому що вона в таких, бачите, сіро-чорно-білих тонах, але тут є, на кожній карті є кольорове якесь вкраплення. І це мені прям дуже-дуже сильно подобається. Що вона така дуже, бачите, тут зелененька, і причому, ну, дуже крута колода. Вона абсолютно класична, тут не, не потрібно там щось окремо заморочуватись, і працює дуже класно. Будь королем або королевою того світу, якого ти бажаєш. Клас. Послання класні. Угу. Зламай скляну, ну, клітку, напевно, не знаю, що таке, ceiling, а, і здіймись в небо. <clears throat> Злети. Лови момент. Ми не можемо жити в минулому. Відпускай, да? Клас, дуже клас. Chains can be broken. Пута мають бути розірвані. Клас. Як вихід з п'ятнадцятого аркану, да? Each puzzle piece. Угу. Кожен шматочок пазла якби являється новим, я не знаю, що, що, що означає це слово? Новим досвідом, мабуть. До речі, те, про що я думала днями, <laughs> саме освітлюється карта. Вау, яка голубка, прямо з німбом. Ви подивіться, яка краса. Випромінюй позитив. Позитивні думки і м, дії. Ну, embrace – це не, не зовсім випромінюй, це я так вже зімпровізувала. Ай, да. Емоції – це свобода, вираження себе, тип, типу того. Дозволь емоціям литися вільно. Угу. Лише в хаосі ти можеш знайти мир. Хм, так. Дуже красива колода. Вона глянцева, карти глянцеві за якістю. Що хочу сказати. От єдиний нюанс – це оця не ідеальна виробка, бачите? Але я думаю, що я ну, тут просто трошечки Пройдуся бафіком, і все буде гаразд. Але да, це є, тут є такий момент. Все інше абсолютно ідеально, покриття ідеальне, абсолютно глянцеве, бачите, як виблискує, абсолютний глянець. І дуже гарної якості картон. Вони, ну, пружні, хоча, хотіла сказати, не надто пружні, ні, вони досить собі пружні. Оптимальної товщини, не затонкі, не затовсті, дуже гарні. сорок чотири карти. Every soul has a story. Це просто пропоную <laughs> всім поставити на робочий стіл собі. Кожна душа має історію. Це твердження, воно допомагає уникнути осудження, уникнути якихось оцінюючих тверджень, знецінення чужого досвіду і взагалі допомагає зрозуміти, що треба мати повагу до історії інших людей. Да, дуже красивий оракул і дуже змістовний, як на мене. Дуже такі влучні фрази, вони прості, але уявіть собі, от дістати таку карту в момент болю, там, в момент якийсь важкий. Я думаю, це дуже крута підтримка. Ну, не всім, чесно кажучи, не всім заходить янгельський оракул, наприклад. От від Дорін Вірче вони теж мають таку здатність попадати в саму, саму серцевинку тоді, коли це потрібно. Я їх дуже люблю. І... Але не всім заходять, от прям янголи, архангели, ну, не, не всі, не всім ця тема заходить. А, і, ну, і так далі. А тут просто для людей від людей отак. Угу. В тем-, в темряві завжди є надія. В наші найтемніші часи ми ніколи не буваємо самотніми. Угу. Всередині себе ми можемо знайти, віднайти внутрішній дух миру. Вау, яка карта крутезна. <clears throat> Дозволь теплоті сонця підтримати тебе у своїх обіймах. А, embrace – це обійми. Медитуй на позитив в своєму теперішньому, мабуть, current life, в теперішньому житті. Open your heart, відкрий своє серце, щоб відчути любов. Let go of toxicities. Відпусти токсиків <laughs> і все токсичне.
Хм. Зроби перший крок. Дуже зрозумілі, дуже прості фрази. Е, ну, я все ж таки пробіжуся перекладачем, щоб закріпити собі, щоб там деякі слова, які, <clears throat> в яких я маю сумніви, щоб все-таки прояснити. Але, бачите, все, все досить зрозуміло. <clears throat> Сльози очищають душу. Хм. Це, мабуть, безумовний мається на увазі. Я не знаю, любов тварин, вона якась. Unconditional. Мабуть, ну, нічим не визначена, ну, тобто безумовно, мабуть, так, я думаю. Хм. Час лікує. Час на нашому боці. <laughs> Ось наша карта, яка на коробочці, на скринці зображена. Ми дуже тонкі, делікатні створіння, і в любові ми стаємо сильнішими, так. Як співав Стінг, ми дуже тендітні, fragile. Хм. Ми повинні перестати ховатися за масками, да? Вони дійсно надихають, слухайте, вони дійсно надихають. Я навіть, чесно, ну, мене настільки потягнув цей оракул, настільки він мені запав, що я навіть не звернула увагу на авторів. Ну, у мене так буває, коли я, ну, просто, у мене чітке так всередині до якоїсь колоди. До речі, в цій колоді тут не було таких нюансів з виробкою, тут ідеальніша виробка. Просто, ну, так буває, нічого страшного. <clears throat> Головне, що це не брак і що всі карти на місці. А, до речі, тут немає номерів карт. Ем, тобто ніякого номеру немає. Просто за алфавітом, мабуть, да? Зараз глянемо. F, G, да, тут за, за алфавітом е, просто вони розташовані і все. Ну, досить нескладно буде знайти, я думаю. Ну, відображення, да, один одного. Угу. Коли одні двері зачиняються, інші відчиняються. Угу. Ти можеш піти всюди і робити будь-що, <laughs> що захочеш.
Крутезна штука, дуже крутезна. Да, з вирубкою не дуже, але я над цим попрацюю, і все буде гаразд. Так, і що ми маємо? Ну, давайте пораду для всіх, хто дивиться. Одразу вже. Ем, Надія і любов завжди within your reach. З тим, що ти отримуєш, чи що? Я не зовсім розумію. Давайте я зараз перекладу. Одну секундочку. Зачекайте, все ж таки, ну, оскільки це карта порада. Зараз я. Секунду. Секундочку. Так. Угу. Надія та любов завжди в твоїй досяжності, в доступі. Тобто ти завжди можеш отримати надію та любов. Вони завжди поруч з тобою. Отака сьогодні тема. Ось так вам покажу. А, так, і тут у нас про тварин, ну, якраз одразу. Я не буду зараз всі перекладати, я просто перекладу. Безумовно, так. Любов тварин, безумовно, я правильно зрозуміла. А, ну, я думаю, тут йдеться все ж таки про друзів наших менших. Якщо раптом так трапилося, що ви зараз самотні і переживаєте, вам ні з ким поділитися, зверніть увагу на наших <laughs> нібито менших друзів, та? Чотирилапих. Не обов'язково це буде собака, просто тварини, да? Наші улюбленці. <clears throat> Ось так. Дуже крутий оракул. Ну і хочу для себе все ж таки. Every soul has a story. Кожна душа має історію. Ну, це про повагу для власної історії. Я знаю, про що мені це послання. Тому що, е, якщо ви знаєте, от хто практикує, той знає, хто звертався до гідних практиків, йому теж пояснили, що коли ви робите чистку, у вас, ну, ніби щищається певний шар. І за ним можуть виринати певні спогади, можуть там об'являтися якісь люди, але навіть якщо там з людьми контакту вже давно немає, все одно можуть виринати певні спогади. Да? Вони не завжди приємні, вони, зазвичай вони болісні, тому що це спогади про ті речі, які треба ще пропрацювати, про якісь уроки, про, ну, про щось таке. І зараз саме такий період у мене, і я працюю з цими спогадами, працюю з відновленням енергетичного балансу, рівноваги з різними людьми. І от зараз Ця карта, ну я одразу розумію, про що вона. Вона пропонує мені поважати власну історію. Я, власне, до цього зараз і прийшла. Знаєте, ми часто, буває, шкодуємо там про якісь неприємні події в своєму житті, про, про якісь болісні події, але зараз приходжу в той момент свого життя, коли розумію, що це все шматочки пазлу, що це все було потрібно, і мені приходить просто розуміння, навіщо це все було. І це дуже круте усвідомлення. І на фоні у нас тут, я в оракулах ще дивлюся карту на фоні. Таким образом, таким чином ще отримую додаткову інфу. Так, allow the tree branches між гілками дерев. А, дозвольте гілкам дерев простягнутися і обійняти вас. М-м, круто, це про рід, знаєте, для мене це про рід. Ну і не тільки про рід, і взагалі про матінку землю, про природу. Тобто дозволь, дозволь всі ці енергії просто обійняти тебе. Клас. Open your heart to feel love. Супер, ну так, саме серцева чакра тут працює. Дуже крута колода, знаєте, в мене такий від неї такий вайб, така енергетика спокою. Спокою не в плані нудьги, а в плані inner peace, <laughs> хочеться так сказати, внутрішній спокій. Таке умиротворення, отак, від цієї колоди. Так, це треба бафом зчистити, і все буде гаразд. А то мій, мій перфекціоніст не дозволить цьому <laughs> залишитись. Ну, тут просто вирубка трошки. Але оракул просто неймовірний. Він дійсно дуже глибокий і, ну, я дуже ціную саме енергетику від колоди. Красива картинка, там влучно підібрані якісь значення, це ще не все. От саме що, що несе вам колода? Коли ви отримуєте певну колоду, хоч таро, хоч оракул, ну з оракулами це чіткіше видно. Просто от по взаємодійте з нею, по, навіть просто потасуйте, пороздивляйтеся, задайте собі питання, яку, от, яка в мене йде емоція зараз, в якому я стані зараз. І ви от, я реально е, до кінця зйомки відео, до кінця розпаковки колоди, я прийшла в такий спокій абсолютний, мене аж гойдає, настільки круто. І мені дуже це подобається. Саме те, що потрібно, знаєте, саме те, що потрібно згідно мети заданої цієї колоди. Да? Ось така сьогодні розпаковочка, таке сьогодні знайомство, неймовірно крутий оракул, дуже вам його раджу. Якщо ви працюєте з людьми, сто відсотків раджу, але навіть якщо ні, дуже раджу його для себе. Він дуже простий, дуже зрозумілий, красивий і, ну, я вже бачу, що він дійсно робочий. Згідно тих фраз, які сьогодні я дістала, то То це так є. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших коментарів, як зазвичай. До побачення! Побачимося в задзеркаллі.